Мої найкращі вітання усім, хто приєднався до нас у ці хвилини, адже працює Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр». І на часі у нас передача «Громада». А отже, маємо можливість поспілкуватися з народним обранцем від Хмельниччини Сергієм Петровичем Лабазюком. Я вітаю вас, Сергію Петровичу.
Доброго дня.
Я, перш ніж ми почнемо розмову, хочу наголосити про те, що Сергій Петрович на сьогоднішній день залишається позафракційним народним депутатом. І в мене дійсно виникає запитання, як вам вдається триматися до сьогоднішнього дня?
Пане Дмитро, ми щоразу з вами говоримо, ще залишається, то все ж таки я хочу запевняти, що я буду залишатися позафракційним, тому що
Я не даремно це на цьому наголошую, тому що кожного разу ходять чутки, плітки про те, що ви вже перейшли або в той табір, або в інший табір. Але приходимо на ефір, вітаємося, і ви кажете, ні, ще позафракційний.
все ж таки я буду залишатися позафракційним, і приємно сьогодні відмітити те, що позафракційних все більше і більше. Отож, це говорить про те, що це, напевно, єдина правильна форма на сьогоднішній день представництва в парламенті нашої громади. Адже ті депутати, які обирались по мажоритарних округах, вони обіцяли бути представниками людей, а не представниками саме політичних сил. Отож, сьогодні, як ми дивимося, в нас же більше як на 10 чоловік буквально за останні 2 місяці збільшилась кількість позафракційних, і ця кількість збільшується. Отож, видно, це результативно, і люди саме цього хочуть. Я легко приїжджаю до своїх виборців на округ, легко з ними спілкуюся, тому що я саме їхній представник, і ті повноваження, які вони мені делегували, ті завдання, які вони мені ставили, я виконую саме завдяки, напевно, цій позиції. Тому що
Наскільки легко вам їх вдається вирішувати?
ну, легко в нашій державі сьогодні нічого немає. Говорити, що легко вдається все вирішити, багато чого, на жаль, і взагалі не вдається вирішити. Але позафракційні сьогодні мають точно ті самі права, що інші народні депутати. Єдине, чого нам недостатньо, і сьогодні ми з цим боремося, це представництво. Ну, напевно, навіть не стільки представництво, але участь в погоджувальних радах для того, щоб ми могли наші законопроекти швидше ставити в порядок денний. Тому що буває все ж таки таке, що прийшов законопроект вже комітети, підкомітети, і він вже мав би бути в сесійній залі, але дивимося, що його відкладають з сесії на сесію, і він не попадає в сесійну залу. Відповідно, та проблема, яку ми піднімаємо, яку ми маємо можливість вирішити, ми її вирішуємо не в тому часі, який би хотілося. Раз. І друге, не завжди є можливість записатися на виступ з трибуни, взяти голос, тому що в першу чергу записується по фракціях. Отож, по фракціях, а так як ми сьогодні не маємо ще створеної своєї фракції, нам в деякій мірі складніше записатися до виступу. Все решту ми приймаємо точно ту ж саму участь, що й інші народні депутати, і, в принципі, повноважень достатньо для голосування, для прийняття тих чи інших рішень.
То, на ваш погляд, чи не на часі зараз лобіювати зміну законодавства про виборчу систему в державі?
Виборчу систему раз, і сьогодні стояло питання, вже є зареєстрований законопроект про зміну кількості представництва фракцій. Сьогодні є законопроект, зареєстрований представниками партії регіонів, про те, щоб зменшити до 15 чоловік. Тож я не виключаю, що ще до кінця року позафракційні створять фракцію, а можливо вона буде і не одна, тому що позафракційних сьогодні є позиція, яка ми чітко для себе розуміємо завдання, те, що нам ставили люди. І ще більше розуміємо, що неможливо, щоб було 450 депутатів, 450 думок. Потрібно буде знаходити ту золоту серединку і домовлятися. Але ні в якому разі не так, як ми дуже часто спостерігаємо в нашому парламенті. Або кардинально ліва сторона, або кардинально права сторона. Наші люди хочуть хліба вже сьогодні, більш-менш нормального життя, ми не говоримо ідеально, бо його швидко не буде, вже сьогодні. Через те говорити або чисто політичними, заполітизованими якимись обіцянками, що все стане краще через 5 років, давайте трошки почекаємо і там вигонимо тих, хто є сьогодні, це є неправильна позиція. І навпаки, говорити, що сьогодні все погано, тому що зробили так колись хтось, а ми сьогодні, на жаль, не можемо нічого виправити, теж це не та ситуація. Ми повинні виставити, я постійно про це говорю, і від людей чую підтримку в моїй позиції, що нам потрібно визначити основні пріоритетні напрямки і визнати, що сьогодні на часі при даній ситуації, при фінансовій даній ситуації в державі, а що, на жаль, ми би хотіли, але не можемо сьогодні це отримати, прийдеться відкласти це на завтра.
Хочу автомобіль, але немає грошей, да?
Так.
Тобто таким чином. Сергію Петровичу, то наскільки вдається і які законодавчі акти вдається зараз провести через Верховну Раду?
Сьогодні основна тема, яка є в Верховній Раді, це, звичайно, прийняття законопроєктів, так званих домашнього завдання нашого, яке є перед підписанням угоди про асоціацію. І приємно, що саме от на базі ідеї підписання угоди, вступу в ЄС, голосують всі політичні сили. Ми бачимо по 300, по 350 голосів в прийнятті тих законопроєктів. Сьогодні їх ще до 10 таких в нас є законопроєктів. Це закон про прокуратуру, про судочинство і так далі. Цілий ряд важливих надзвичайно законів, які неможливо, як на мене, за тиждень, за два прийняти, а тим більше провести реформу сьогодні про прокуратуру чи судочинство наше, закон про міліцію. Для цього потрібно, звичайно, більше часу, але ми маємо межу, тобто ми маємо дату підписання угоди, і до того часу ми повинні прийняти ці законопроекти. Отож, сьогодні це основна тема. Звичайно, є інші економічні законопроекти, і сьогодні є багато дискусій про підготовку до прийняття бюджету на 2014 рік, якого поки що, на жаль, депутати ще не отримали макету, щоб ознайомитися з ним, підготовитися. Ця проблема також сьогодні існує. І цілий ряд соціальних законопроєктів, які, знову ж таки, якісь приймаються, якісь ні, по причині, що десь політика присутня, як була, так і є присутня в парламенті. Але основна тема сьогодні – це законопроекти по угоді.
Чи можна сказати, що на сьогоднішній день всі політичні сили об'єдналися навколо вступу України в ЄС? І що кожна з них бачить при входженні України туди?
Однозначно так, об'єдналися, але якщо особисто за мою думку, я скажу, якщо так, в короткому терміні, то ми, напевно, отримуємо цілий ряд негативних таких наслідків після підписання угоди. Якщо стратегічно дивитися на років 5-10 вперед, то, звичайно, це плюс для нас підписання угоди. Чому? Тому що сьогодні, як би ми хотіли, не хотіли це завуалювати і заховати від людей, ми маємо зрозуміти, що надходження до бюджету суттєво, надзвичайно суттєво зменшиться після підписання угоди, тому що в нас буде безмитний в'їзд товарів з Європи в Україну, відповідно, це величезне ненадходження до бюджету раз. Друге, в нас сьогодні стоїть питання при підписанні угоди, повинно бути сертифіковано, стандартизовано наші товари під європейські. Ми розуміємо, що це за місяць, за рік навіть не робиться, для цього потрібно декілька років і дуже багато потрібно коштів. Ряд наших приватних підприємств і державних в тому числі, вони не готові як і фінансово, так і, напевно, і технологічно, і люди не підготовлені для того, щоб швидко перейти до нових стандартів.
Не готові ще.
Це говорить про що? Що європейські товари до нас поїдуть без мита, отож вони будуть на нашому ринку, наші товари в Європу поїхати практично не зможуть. Знову ж таки, які наслідки? Сьогодні, якщо в нас, в українців, вибір купити, можливо, чуть-чуть якісніший товар європейський, але за дорожчу ціну, або купити от такий, як наш український товар є, хоча в деяких випадках він буває краще за європейський, але по дешевшій ціні, завтра європейські товари стануть в таку ж саму ціну, як українські. Але в деякій мірі бувають вони в кращій якості. Відповідно, наші люди будуть купувати європейське, і попит на продукт.
Таким чином вони будуть вбивати своє.
Так, будуть вбивати своє, тому буде зменшуватись виробництво, відповідно, буде скорочення людей. Сьогодні по різних прогнозах є думка, що буде до 5 мільйонів додатково безробітних людей в нашій державі. А це знову ж таки надходження до бюджету. Через те говорити, що відразу після підписання угоди нам стане краще жити, я би сказав, напевно, що ні.
Але ті країни, які входили в Євросоюз, вони отримували зразу кредити і фактично достатньо великі заробітні плати.
Олена Дмитрівна, моя позиція по кредитах, я в цій студії неодноразово вже говорив, що досить брати кредити. Ми їх набралися стільки за 20 років незалежної України, що питання, коли ми їх будемо повертати і хто їх буде повертати. Чи ми в змозі? От сьогодні, в 2013 році, ми бачимо недостатньо коштів у нас в бюджеті через казначейство, деколи по 2-3 місяці проводяться платежі. Чому це так відбулося? Це не причина 2013 року і управління державою, влади, яка сьогодні працює. Це проблема попередніх років, тому що 8-9 рік ми взяли надзвичайно багато кредитів, які саме в 2013 році йде повернення їх. І от маємо проблему, що
Отже, ця міна була закладена трошки раніше.
звичайно, кредити, ну, напевно, сьогодні і наші глядачі, також є багато тих, хто підприємці беруть кредити, і вони розуміють, що взяв сьогодні, це не завтра ти його віддаєш, а через деякий час і з відсотками, тобто віддаєш більше. І сьогодні ми маємо саме цю проблему, що Ми набрались кредитів, ми їх брали, проїдали на соціальні статті різні, але ну, все ж таки, давайте будемо говорити.
Ну, на жаль, не ми їх брали, чи на щастя, да? Брало керівництво країни.
Моя думка, що нам потрібно визнавати, що і керівництво країни, і всі ми українці – це все ми. І робимо все ми в будь-якому разі. І владу обираємо ми, отож за все відповідати нам разом. Моя позиція була би така, тому що легше за все показати пальцем винні ті, ну не ми. Ми всі потрошечки причетні до того, що відбувається. Через те, що Європа дасть, нам я один такий приклад наведу. Польща 2 роки переходила до нових стандартів, яких вимагало від неї підписання, коли вони входили в ЄС, і потратила на це 400 мільйонів євро. Нам сьогодні при підписанні угоди допомоги на дану ситуацію надають 45 мільйонів євро. Але Україна більше, і Україна не Польща, і це було 2 роки тому, а це є сьогодні. Отож нам 45 мільйонів євро не вистачить ніяк. Я так думаю, що потрібно 500-600 мільйонів на те, щоб вирішити питання. Це сьогодні і законодавство треба привести в лад нормальний, і створити як варіант нові якісь структури організації, які будуть, і забезпечити технологічно, знову ж таки, і так далі, і так далі. Через те 400 мільйонів, які потратила Польща, нам недостатньо, але нам Європа надає допомогу всього-навсього 45 мільйонів. Через те говорити, що достатньо буде грошей, які дасть Європа для того, щоб перекрити те, що ми втратимо, напевно, ні. Але знову ж таки, дана ситуація, яка на сьогоднішній день у нас є, стосунки з Росією, я не можу про це, щоб не сказати, це є ситуація. Ми сусіди, ми однозначно слов'яни і нам потрібно далі товаришувати. Але та ситуація, те відношення, яке останнім часом спостерігається зі сторони Росії до України, так не може бути. Я думаю, що з моєю думкою погодяться глядачі, нам некомфортно бути молодшим братом, так як ми були завжди. Ми хочемо бути повноцінним партнером, повноцінним сусідом, з яким будуть рахуватися так само, як і ну, нормальні європейські країни. Через те стратегічно для нас важливо все ж таки дійсно сьогодні підписання цієї угоди з розумінням, що на рік, на два, напевно, краще жити нам не стане, а можливо навпаки стане гірше в деяких галузях, в деяких напрямках. Є галузі, яким стане краще. Плюс, який є при підписанні, однозначно, це то, що інвестиційний клімат в Україні покращиться. Європа готова буде йти сюди з грошима, вкладувати в наш бізнес гроші, щоб розвивалося, можливо, в тому числі і нові робочі місця після цього стануть розвиватися. І через деякий час надходження до бюджету. Які будуть мінуси? Те, що жорсткіше стане конкуренція на ринку українському, на виробництві, про продажі товарів і так далі. Але до цього це нормальне явище. Ринок завжди розуміє під собою конкуренцію. Через те наші підприємці сьогодні повинні бути готові і вже заздалегідь готуватись до того, що легше не стане їм працювати саме в форматі конкуренції. Це нормальне явище, до цього потрібно готуватися.
Сергію Петровичу, але Україну завжди називали житницею Росії, Радянського Союзу. На сьогоднішній день ми і залишаємося країною агропромислового комплексу. Що чекає при входженні в євроспільноту саме на наших аграріїв?
На першому етапі суттєвих змін не буде, тому що сьогодні для України не є проблемою і вже ще без підписання угоди по експорту зерна. Ми експортуємо спокійно, нормально зерно і гарні досягнення саме в 2013 році завдяки нормальній роботі Міністерства сільського господарства, комітету при Верховній Раді аграрного, те, що ми сертифікувалися на європейських ринках з нашою сільськогосподарською продукцією, ще не вступаючи в угоду, і сьогодні наше зерно експортується. Звичайно, ми з вами чули вже неодноразово про те, що Україна, виробляючи сьогодні 45-50 мільйонів тонн зерна, має потенціал 100 мільйонів. Україна, яка поки що ще якусь частину свинини імпортує, має можливість виробляти і експортувати велику кількість країн світу. І вперше за 20 років незалежної України м'ясо курятини ми вже сьогодні експортуємо до Європи. І таких напрямків може бути досить багато. Через те суттєвих змін на першому етапі не буде. Єдине, як я вже говорив, що завдяки тому, що підуть до нас інвестиції, нам надасть можливість це збільшити, покращити, напевно, так, технології, відповідно, збільшити продуктивність наших напрямків, це в тому числі рослинництво, вирощувати більше. І в нас надзвичайно сьогодні є велика проблема, це логістики в Україні, де недостатньо нам портів, недостатньо елеваторів, недостатньо вагонів залізниці. Ми не встигаємо вивезти ту продукцію, яку виробляємо вже, що й призвело в цьому році до падіння цін. Звичайно, це не тільки українська проблема, в світі всьому впали ціни на сільськогосподарську продукцію, але саме в 2013 році вперше за останніх років 10, напевно, такі ціни порівняно, коли собівартість продукції виросла на 20-30%, то ціни впали в два рази. І аграрії в 2013 році однозначно в кращому випадку будуть ті, які результативні на нулях, тобто прибутків не отримують, а господарства, які працювали ще по старінки з технологіями гіршими, вони будуть збиткові.
Сергію Петровичу, на сьогоднішній день дуже багато чуток з приводу врожаю цьогорічного. І хоча ми говоримо про те, що і зерна назбирали, вже і Хмельниччина достатньо непогано звітувала, отримала навіть привітання від президента нашої країни за той вал зерна. Але про картоплю, як один із стратегічних продуктів українців, говорять, що начебто в цьому році буде її обмаль. Мені здається, що такі чутки вже були про гречку як стратегічний продукт.
Проблема, напевно, пов'язана з погодніми умовами в першу чергу. І, звичайно, в нас в Україні, в українського сільськогосподарського виробництва є проблема ще така. Один рік ми насіваємо тої чи іншої культури аж забагато, бо в минулому році вона була надзвичайно прибуткова.
І потім маємо проблему перевиробництва на ринку, ціна обвалюється.
І падіння вартості.
Це відбулося з картоплею. В минулому році, якщо ми пам'ятаємо, оптова ціна картоплі була 1,5 гривні. Відповідно, її на цей рік посадили надзвичайно мало, набагато менше. І погодні умови, які ще відбулися зараз осінню, півтора місяця дощів, не дали можливість збирати, створили такий, напевно, ажіотаж, якого немає підґрунтя. Тобто я думаю, що картопля, яка вироблена на території України, достатньо для нашого споживання. І проблеми, щоб ціна виросла суттєво, немає. Так, ми сьогодні бачимо незначне підняття ціни є від початку сезону до сьогоднішнього дня, але хочу вірити, що от погода трошки стабілізувалася, зараз беруть всі свої врожаї, проаналізується, і ціна стабілізується, і вона повинна бути більш-менш на рівні не гіршому точно, чим сьогодні.
Дякую. Ну і ще одне запитання, адже в роботу, в діяльність народного депутата України входить все-таки зустріч з виборцями. Ви на початку програми вже заявили про те, що ви нещодавно зустрічалися. Але як часто вам вдається зустрічатися саме із своїми виборцями? Ну, а я думаю, що Хмельниччина, а не тільки Волочищина, <laughs> має можливість дотику до народного обранця. І які найсуттєвіші питання ви почули на сьогоднішній день? Чи знову ж таки вони різняться від того, чим жили люди під час виборчої кампанії?
Кількість зустрічей з моїми виборцями тільки збільшується. По одній простій причині: вони не дають мені часу відпочити і не зустрічатися з ними. І мені це подобається, це нормально, це позитивно. От вчора в мене проходив прийом громадян в місті Хмельницькому по Кам'янецькій 66. Я планував, що 3 години буде йти прийом, прийом йшов 6 годин. Це вчора були і ряд громадських організацій, і особисті прийоми з людьми. І в кінці прийшли підприємці, підняли надзвичайно важливу проблему, яка є сьогодні в місті Хмельницькому. Через те приємно, тому що люди сьогодні стали більш активніші. Якщо з початку моєї діяльності як народного депутата багато людей приходили, зверталися просто за матеріальною допомогою, тому що десь так привикли, що до народного депутата потрібно йти, а може дасть щось. Я завжди до людей звертався, говорив, все ж таки функція народного депутата не гроші давати, а співпрацювати в законодавчій площині, вирішувати проблеми, які є сьогодні, знову ж таки, за допомогою написання законів, зміни законів, внесення змін якихось. І, звичайно, захищати їхні права в тих чи інших державних установах і так далі. Отож, сьогодні позитивно відмітити, що все більше і більше є гарних звернень про співпрацю, про те, що потрібно змінити, як. І не приходять, просто критикують, що щось відбувається не так. Приходять з пропозиціями, з ідеями. Через те такі зустрічі, вони тільки навпаки заряджають позитивом, енергією, хочеться щось змінювати, хочеться щось робити. І відверто, вчора я закінчив свою роботу біля 10-ї вечора, і я не відчував себе втомленим, тому що я щось зробив не так. Я відчував себе втомленим позитивно, приємна втома була від того, що дійсно щось вдалося вчора змінити, щось вдалося зробити з людьми, як мінімум вдалося їх вислухати, дати пораду і отримати від них конкретні завдання, з якими я наступний тиждень приїду на сесію І вже знаю, що потрібно робити. В п'ятницю у мене ще такий прийом в місті Волочиському проходить. І, в принципі, нема такого дня, щоб в мене не було 3-4 особистих зустрічі, коли я є на окрузі з людьми. В неділю я був в селі Бахматівці Хмельницького району, також на зустрічі з людьми. Тож це та форма співпраці, яка, по-перше, доносить до людей правду, дає можливість нам отримати реальну інформацію, а не перевернуту вже декілька разів, так як бувало у нас дуже часто.
І, можливо, загострити свою увагу на якихось конкретних болючих життєвих проблемах.
Звичайно, для того, щоб приймати ті чи інші рішення, потрібно знати проблему зсередини, в чому саме проблема і як її можливо змінити. І ще важливіша проблема, що сьогодні не завжди ми достукуємося до людей, що реально зробити, що нереально. Право людей, звичайно, хотіти все і сьогодні вже. Тому що їм обіцяли 20 років і не зроблено практично нічого. Але наші люди мудрі, і приємно те, що вони говорять, ми розуміємо, що от з 10 пунктів, які ми хочемо, дай Бог, щоб 2 були вирішені сьогодні, і це вже буде добре і позитивно. Отож, такі зустрічі дають можливість визначити основні пріоритетні напрямки і що саме, як з ними робити.
Я дякую вам, Сергію Петровичу, бо сьогоднішня зустріч дала нам ще одну можливість поспілкуватися з народним депутатом України від Хмельниччини Сергієм Петровичем Лабазюком. Щомісяця ми зустрічаємося з нашими обранцями, тож не прощаємося і бажаємо усім вам гарного настрою.